Добрий день, мої малята! Рада я вас зустрічати. Сонце світить, травка сяє, вітерець нас обіймає. Стрибнем раз, стрибнем два. Ось і почалася гра. Діти, пограємо в гру «Зелений до зеленого». Я буду показувати вам малюнки, а вам потрібно знайти вдома щось зелене і показати мені. У мене маленький зелений олівець, а у вас? У мене зелений пенал, а у вас? У мене зелений м'яч, а у вас? А зараз пропоную послухати вірш Ганни Малик «Дві зелені жабки».
Дві зелені жабки рахували лапки. В тебе п'ять і в мене п'ять. Ми умієм рахувати. Вийшов бусол з комишу. Вас до школи запишу. Жабки миттю до води поховались хто куди. І чого було втікати, бо не вміють рахувати.
Якого кольору жабки? Що вони робили? Пограємо в гру «Зелені жабки». Пострибати як жабки. Хто зробить більше стрибків за десять секунд? Діти, у нас є дві смужки. Зелена довга і жовта коротка. Як думаєте, де жабка дострибне швидше? По зеленій чи по жовтій доріжці? Я гадаю, по жовтій. А зараз перетворимось в квітливих жабок. Будемо разом зі мною читати вірш. Я починаю, а коли ви побачите зелений трикутник, ви квакаєте. А коли показую жовте коло, ви мовчите. Перемагають ті, хто не помилився.
Жабка жабці каже: чи здорова, чи жива, і здорова, і жива. А маленьке жабеня так виспівує щодня: я здорове і живе. Мати каже, почекай і фальшиво не співай. В жабок інші є слова. Дуже гарно, молодці.
Перейдемо до творчої роботи. Обведи по контуру та домалюй, щоб вийшов гарний малюнок.
А зараз уважно розгляньте малюнок і скажіть, які машини їдуть по дорозі. Що везуть у вантажівці? Поклади у вантажівку овочі лише червоного кольору. Зроби так, щоб у сонечко стало більше промінчиків.
Діти, який колір ми шукали сьогодні? Що вміє робити жабка? Де ви бачили зелений колір вдома? Ви сьогодні справжні знавці зеленого. До зустрічі!